Друге відео я хотіла з вами поділитися, як вимкнути зберігання мультимедійного контенту у Viber. Заходимо в Viber. Ось, я покажу вам канал у Viber. Також у моєму магазині є логотип. Дивіться, ось, дивіться більше, графік роботи з восьмої до двадцять другої нуль нуль за київським часом. Ось він, саме логотип каналу є, тобто логотип мого магазину. І як же ж вимкнути? Ми заходимо три додатково, три точечки. Параметри налаштування, мультимедіа. Ось, зберігати в галерею. От, якщо отак от, ми просто вимикаємо прапорець. І все, вимкнено. Замовляйте. Мене звати Єлизавета, замовляйте асортимент.